Доброго вечора, шановні глядачі. Мене звуть Іскра Віктор, я риболовлюбитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забувайте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої та корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, допоможе вам покращити ваші результати. Вдалого перегляду. Вибрав сьогодні на водойму. Приїхав, вчора показував синоптик, дощ буде на вечір, вечір прийшов такий сонячний. Дивлюсь, сьогодні на вечір також синоптик показує, що буде дощ. Сонечко світить, думаю, та приїду порибалити, подивлюсь, получиться, не получиться щось піймати. Приїхав на водойму, сонечко, вулиця позакидав, такий радий. І хвилинок за десять-п'ятнадцять погода міняється на противоположну. Бачимо, вже таке накрапає дощик, штормова погода. Вітер, не знаю, може п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду, мабуть, ну не знаю, посидим. Бачу, що піде дощ, промокну, ні дощовика, нічого не брав. Рибка непогано поверху гуляла, скидалася. Тільки вітер почав віяти, хвилька появилася, рибка прекратила гуляти. Будемо сподіватися, що дана рибка переміститься ближче до дна і підуть у нас гарні трофейні покльовочки. Хотілося б вірити. Вдалого перегляду. Друзі, дощик гарний пройшов. Трішечки почало затихати, але дощик такий невеличкий йде. Подивимось. Хочеться отримати гарну покльовочку. Зачекаємо. Сьогодні використовую восьмий гачок, попапчики жовтого кольору і червоного восьмий. Восьмий номер. вісім міліметрів діаметр, зразу забиваю. Потім ще трішечки додаю пелицю. Вкладаю гачок, робимо такий бутерброд і ще раз забиваю. І треба міцно забивати. Зараз подивимося. О, вроді пасочка супер. І будемо закидатись. Друзі, таке як покльовочка. Таке як... Оба! Єсть хтось. Фу. Хтось є.
Хтось є. Юху-ху. Рибка така, начебто спортивних розмірів. Є, друзі, перша рибинка. Йоху. Ось такий привітав нас сьогодні Карпушкін. О, приємний, приємний, друзі. О, ось такий Карпушкін. Гарний, друзі. Супер. Друзі, таке як покльовочка. І таке як нема нічого. А ні, щось є. Але таке як спортивних розмірів. Якщо б це був карасик, було б гарно. Гарний карасик, але щось по відчуттях слабий супротив. Поки що. Да, рибка невелика. Будемо надіятися, що карасик. Друзі, таке як гарний карась. О, Та, друзі, дивіться, який гарний карасик. Ой-ой-ой-ой-ой. О, гарненький. Друзі, приємний гарний карасик. І на ось такий попапчик червоний, друзі. Клас. Друзі, таке як рибка є, напевно, невеликих розмірів. Мабуть. Хотілося б, а вже ж побачить, якщо така рибка щось незрозуміло, начебто і рибка невелика, але такий приємний супротив. Друзі, подивимось. Хотілося, щоб був карасик, а не короп. Хотілося б. Щось є. І... Ех, друзі, коробчучок невеличкий. Ось такий бешкетник. Друзі. Ой, будемо відпускати, друзі. І покльовочки такі слабенькі, друзі. Друзі, покльовочка. Хтось є? На жаль, невеличкий. Хотілося б, щоб карасик. Якщо получиться.
Друзі, рибка невеличка. На жаль, на жаль, невеличка. Але, як там кажуть, коли не ловиться, все одно приємно даже з такою рибкою поборотися. Друзі, ось такий карпушка у нас клюнув. Все як положено за нижню губу, друзі. Так, будемо його відпускати. Друзі, забув ліхтарик, причепив до екшн камери, причепив телефон. Надіюсь, що карасик. Друзі, дивіться, який карасик ще один упіймався. Гарненький сидів уже. Ну, під кінець рибалочки. Шикарний, шикарний, друзяки. Супер. Друзі, відрибалили пару годиночок риболовлі, получили задоволення рибалочкою такою короткою. Загалом задоволений, було декілька ще приємних сходів. Друзі, підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.